Привіт, мої любі друзі! Вітання з нашої неймовірної Кобилянської. Нарешті я вийшла на свої спортивні заняття. Усі ці свята, які були, події, концерти, про все, що я вам розповідала, дійсно забирало дуже багато часу і емоцій. І реально в мене не було часу, не вистачало просто на те, щоб 3-4 години приділити своєму фізичному стану, ментальному стану і знову позайматися, пройтися нашою неймовірною вулицею Кобилянською. Але все, що я робила, я робила від серця і дуже свідомо. А сьогодні я вирішила приєднатися, як завжди, до своїх спортивних занять. І знову ж таки, вийшла на Кобилянську, побачила зозулю, почула цю музику. Зараз я вам покажу атмосферу Кобилянської. Це зараз конче... За мною, за мною, за мною. Так, за мною, будь ласка. Так, це зараз конче необхідно, тому що жити далі, життя продовжується. І наші відчуття, вони наші. І тільки ми можемо ними керувати. І тільки на позитивних вібраціях, на гарних емоціях ми зможемо перемогти оцього клятого ворога, який стільки біди нам робить зараз. Тому, вийшовши на Кобилянську, я побачила знову цього чудового хлопчика Артема. І ми з ним ще більше прокомунікували. Я побачила оці топотушки, в мене та рожева дома, вона зробила мій новий рік, вона мені дуже сподобалася. І цього разу я собі вирішила придбати отаку бірюзову і ось таку зелену. Залишиться ще одна фіолетова. Вони дуже гарні. І ще скоро ж ми будемо святкувати водохреща. Я собі, покажи, будь ласка, я собі придбаю таку баночку декупажну, бачите, з українським таким декупажом, неймовірно. І сюди я налию воду, яку візьму ось тут, у кафедральному соборі, це якраз поруч, для того, щоб освятити оселю, освятити душі наші, для того, щоб жити далі. От. І сьогодні, Артем, ходи до мене в кадр. Давай, ти стаєш там, де зазвичай. Я сьогодні з Артемом прокомунікувала трошки довше. І виявилося, ну те, що цю красу робить його мама, це зрозуміло. Але уявляєте, Артем, скільки тобі років, Артеме?
18.
Артему 18 років. Де ти вчишся?
Коршівський професійний аграрний ліцей, слюсар-тракторист.
Ось так от. Тобто Артем вчиться на слюсаря-тракториста. Я дізналася, що вони мешкають у Коломиї. І він кожного дня для того, щоб цю красу, яку робить його мама, його матуся Зоряна, привезти до нас у Чернівці на Кобилянську. Ви знаєте, мене це так надихнуло, і я вирішила, ну, по-перше, це реклама, і ви вже будете знати, повторюю, ось така красуня, а вона неймовірна, 650 гривень, а ось така маленька 400 гривень, і така пляшечка 250 гривень. Тобто ви це можете придбати, кольори можуть бути різні, але дійсно вони в житті ще набагато краще, ніж передає камера. Тобто уявіть, Артем Ходи до мене сюди. Артем приїздить кожного дня з Коломиї, кожного дня, щоб допомогти мамі. Розумієте? І цей мій репортаж саме про це: жити далі, робити добрі справи, нести в цей світ красу і добро, слідкувати за своїм емоційним станом. Тому що як тільки ми не зможемо отямувати свої емоції, як би складно не було, в мене якраз зараз все відбувається всередині, тому що те, що в Києві, воно мене стосується безпосередньо, адже Київ для мене це друге місто. Але я виходжу до вас з посмішкою, розповідаю вам про цих тапатушок, про Артема, про нашу Кобилянську. Жити далі. Ми настільки потужні. Ви знаєте, коли було святкування Нового року, я думаю, що ви теж бачили в стрічках, як одесити, яким прилетіло, і дуже непереливки, як вони з багатоповерхівок співали калину нашу. А як кияни співали гімн України, це саме на Новий рік. Ви розумієте, що таку націю, таких людей, нас, українців, не переможе ніяка русня, тому що в них немає того стержня, того духу козацького, який є у нас генетично. Я передаю вітання усій Україні. Харків, Київ, Одеса, Запоріжжя. Ми з вами. Нас ніхто не переможе ніколи. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! До нових зустрічей! Вітання з чудової вулиці Кобилянської, нашої артерії, 700 метрів щастя і зустрічей. До нових зустрічей! Ваша Oksana Demyanishina і з Коломиї.
Артем.
Па-па!